Доброго дня! Сьогодні у нас 14 квітня, місто Тернопіль. Прийшов до нас теплий атмосферний фронт. Вже вчора було в день плюс 15, вночі плюс 5. І вирішив я вже виносити свої інжири у відкритий ґрунт. Ті інжири, які я вирощую комбінованим способом, тобто у 10-літрових відрах з виходом кореневої системи у відкритий ґрунт. Зимували вони в мене в сараї. Хто слідкує за моїм каналом, бачили, як я викопував їх. Потім ставив отакі мішки для сміття великого діаметру, сипав туди відро тирси мокрої. Ну, я сипав те, що чистив в вольєрах від нутрії, там тирса трошки, рештків від нутрії, і воно таке, як за зиму практично перегнило. Зробилося гарний такий субстрат, яким я буду при посадці удобряти посадкову яму. Якраз буде два в одному. І буде воно використовувалося як акумулятор вологи взимку, перепріло, а тепер буде гарний мульчуючий матеріал і перемішати із субстратом, щоб був легкий поживний ґрунт. Фаза. У такій фазі вони зараз. Це на кінець я вже дав назву цьому своєму тернопільському сорту. Це ранній сорт Магарачський. Так я його буду відтепер називати. Він ранній, дуже врожайний, ну і смачний сорт. Вже лізуть зачатки бреби. Ще маю сорт Далмацький. Теж він зимував у мене у сараї. Ці зими в нас були невеликі, невеликі були морози. Щось пару днів опускались до мінус 16. Ну, не були довготривалі такі похолодання, що в сараї він не підмерз. Гарно перезимував. Це Харді Чикаго. Харді Чикаго поки ще, ні, вже теж починають бреби вилазити. Я думаю, що передають у нас вже температури, дивився на довгостроковий Прогноз до 20-22 на 10 днів. Так що я вирішив його вже виносити. Хай він стартує. Прикривати я її нічим не буду. Хай він окліматизується і починає свій розвиток із підвищенням температур. Бо маю ще такий інжир далмацький у теплиці. І от тепер дилема, як мені його винести у відкритий ґрунт. Вже дивіться, яка бреба нав'язалася, яка величина бреби. Вже пішли, от є по три листочка у молодих приростів. Бреби дуже багато. І от основна зараз завдання основне — це якось плавно окліматизувати його до відкритого ґрунту. Тобто, щоб він не спалився на сонці від ультрафіолета і щоб не було різкого зниження температури, щоб не скинув бребу. І це ще більша така задача, як з тими попередніми сортами, які ще не рухнулися у ріст. Ну, але будемо пробувати, буду вас інформувати, як я буду то робити. Більш всього прийдеться притінити агроволокном. Ну, вертаємось до попередніх наших питомців. Значить, що ми робимо? Викопав, закопувати відро повністю не потрібно. Закопати тільки треба кореневу систему. Тобто відро закопати на третю частину. Щоб тільки коренева система отак була в землі. І поки я ще мульчувати її не буду, бо нам треба вловити перші весняні промені, щоб нагріли, розігріли кореневу систему і наші рослинки пішли дружно в ріст. <clears throat> Ще про місце, де садити інжир. Інжир — це є теплолюбива культура, він потребує великої суми активних температур, а так як я вирощую його На заході України у нас сума активних температур невелика і треба ловити кожен промінчик сонця. Тобто треба садити в такому місці, щоб рослинка наша бачила схід сонця і захід сонця. Ну і само собою цілий день на нього сонечко світило. Так що приступаю до роботи, потім вам покажу, як я їх посадив. Знайшов я гарне місце сонячне і так у шахматному порядку посадив на цей вегетаційний період 25-го року ці три кущі. Ще цей метод чим добрий, що ви щороку можете міняти місце посадки. Якщо маєте навіть от у дворі десь таке гарне місце, де садите квіти, він теж дуже естетично виглядає, в нього гарно пахне листя, відлякує мух. Це я кажу про південь, там де дуже тепло і багато мух, то можете біля альтанки десь на сонячному місці посадити. Він приємний має аромат і естетично гарно виглядає. Гарні великі листя, мало ушкоджуються ще хворобами і шкідниками, хоча вже там на півдні появилася інжирна огньовка, такий черв'ячок, гусінь така, що поїдає листя. У нас поки що такого, слава Богу, немає. Але це все з часом. Так що тепер що від нас потребують ці наші насадження? Поливу регулярного, щоб постійно було. Коли вже настануть вищі температури, то все замульчується гарним субстратом. І чекаємо на врожай. Якщо я їх так компактно в шахматному порядку посадив, якщо, не дай Боже, буде плануватися у нас похолодання, заморозки, то треба буде накривати якимось укривним матеріалом. Більш всього, що агроволокном. Так що вирощуйте інжири, це дуже цікава, смачна, корисна культура. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!